Заготівля деревини по-новому. На території Осмолоцького лісового господарства презентували новітню техніку для трелювання деревини. Усе відбувається за допомогою спеціальної канатної дороги. Фахівці кажуть, таким чином вже давно заготовляють ліс по всій Європі, тож Україні і Прикарпаттю, зокрема, потрібно рухатися в ногу з часом та новітніми технологіями.
На сьогоднішній день всі вже зрозуміли, що це вимога часу. Так як ми працювали до сих пір, це вже, ну, можна сказати, вчорашній день. На сьогоднішній день всі країни Європи працюють з застосуванням канатних доріг, і ми теж хочемо найближчим часом перейти на новітні технології лісозаготівель.
Техніка для трелювання, або, іншими словами, для заготівлі лісу словенського виробництва. Торік випробували її попередню модель, втім вона не влаштувала прикарпатських лісівників.
Першу установку вони зробили рік назад, ми її пробували минулого року. На жаль, вона була зовсім невдала. І треба подякувати словенцям за їхню професійність і наполегливість, бо вони забрали геть ту лебідку. І зараз вже, коли ми були в Словенії, на їх запрошення, показали нам зовсім нову лебідку. Вони її випробували вже в Франції і в Норвегії. І вивезли нам сьогодні абсолютно нову машину, яка є абсолютно ефективна в роботі.
Закордонна техніка для трелювання лісу та канатна дорога спеціально підлаштовані до гірських умов. Таке обладнання неабияк пришвидшить процедуру лісозаготівлі, переконують представники компанії.
Канатная дорога рассчитана на расстояние трелевки 300 метров вдоль и 50 метров поперек, что охватывает порядка 4-5 гектаров насаджений.
Скільки закуплять лісозаготівельного обладнання, поки невідомо, та все ж бодай одне устаткування чиновники обіцяють придбати до кінця цього року.